Україна отримала запрошення на зустріч радників президентів С Ш А та Росії, яку координує радник з нацбезпеки Саудівської Аравії Мусаед Аль-Айбан. Про це повідомляє видання Bloomberg. Від С Ш А участь візьмуть Майк Уолтц і спецпредставник Трампа Стівен Уіткофф, котрий відповідальний за переговори з Російською Федерацією. А президент Володимир Зеленський знизує плечима і каже, що жодних підготовок до мирних переговорів у Саудівській Аравії за участі України немає. Ми про це не говорили. Щось друкують медіа. Ну, це несерйозна розмова, мені здається. Журналістка Fox News, чи це вона Зеленського почула, чи з інших яких джерел дізналася, також пише: Україну не запрошували на американо-російські переговори в Саудівській Аравії, навіть не проінформували. А радник Офісу президента Подоляк підтверджує, що ніхто від України туди не поїде, бо обговорити поки нічого. Виходить, що зберуться лише ті, кому вже є що.